От яка причина, чому міський голова міста Вараш не пройшов на зустріч, важливу зустріч виходу ситуації?
Не було такої зустрічі.
Як не було?
Хто її проводив?
Комісія?
Виїзні засідання комісії.
Хто вас уповноважував?
Я ще раз повторю, якщо ви не чули.
Ну, от тоді поговоримо, коли заберуть людей, які незаконно проникли в цей кабінет. Тоді ми поговоримо.
О, як незаконно
Прес-секретар запише це, виложить. Тому до побачення. Я вас прийняв, все. З вас досить.
Ви гарно пояснили.
Все, то ви нас виганяєте, я так розумію.
Я вас прийняв. Тепер до побачення.
Ні.
Ні, я ще запитання хочу задати. В зв'язку із
На сесії задасте.
Ви служили в армії?
тим,
На сьогоднішній день директора комунального підприємства немає.
Нема.
А найближчим часом ви збираєтеся призначати? Це є таємницею, чи ви можете озвучити?
Ні.
Не можете озвучити.
Не можу.
А найближчим часом це які...
Коли буду призначати, то буде вам відомо.
Дякую. А найближчим часом...
Найближчим часом це коли ми знайдемо механізм санації даного підприємства. Тому що призначати директора тільки для того, щоб це був директор,
А сьогодні з перших осіб міста, от в кого в посадових обов'язках вписано, ну, от, кураторство комунального підприємства
Курувати
в мене.
то особисто?
Я особисто займаюся комунальним підприємством.
І всіми комунальними справами, так?
Я змушений цим займатися.
І позиція, що буде когось призначатися, немає. Ви будете вести це?
Буде. Ні, буде призначати.
незаконно Мушик за послуги, які не надавав. І коли ви пишете у газеті «Вітрина міста», що неконституційне незаконне розпорядження міського голови скасоване міською радою, то ви маєте знати, що як незаконне воно мало скасуватися лише судом. Це є раз. Друге, ви знаєте про те, що є відповідь вам з міліції, жодного правопорушення, ні адміністративного, ні кримінального не допустив
Так я не поняв, ви за крадунів весь комунхоз обікрали, вони ще там масу за них тягнуть. Я вже просто не розумію.
Люда.
порушень.
От я зараз покажу на пресу. І Рівне Атом, я вірю, що вона не покаже цього. Лист свіжий, з поліції, де написано, що по факту вашого розпорядження призначена перевірка, і вона...
Угу. Угу. Ну, все
Це свіженький лист. А ви тут всім розказуєте, що у вас все там добре і гарно.
ні. Питання в тому, що рішення ви прийняли, але по факту майно лишили в КМКП. То вам треба було всього-навсього. Якщо рішення незаконне, віддати то майно назад на атомну станцію.
Преса це опублікує і для... А от тепер оце доказ. Свіженький лист.
Зніми, будь ласка.
Управління поліції.
Угу.
Свіжий, не то, що Степан Іванович розказує, що все закрито.
Ну, то яке я бачив, то я зараз ще це побачу, буду знов знати нове.
По всьому, я просто прочитаю один абзац. Враховуючи, то розглянуто ваше звернення щодо перевищення службових обов'язків міського голови Жданюка при прийнятті ним розпорядження від 20.09.2002 року номер 240. Враховуючи, що за викладеними у зверненні фактами необхідно провести детальну перевірку, тому матеріали, зареєстровані в ЄО номер 392, скеровано для організації перевірки для управління захисту економіки в Рівненській області.
Тобто перевірка триває.
Можна я сфотографую його, за що дозволу?
Будь ласка. Я сказав, що я
Що ви доходите на атомній станції?
Ніна Степанівна,
депутатів на невідкладний
Ну при чому
раніше, коли був Фрідман,
прийом, я їх приймаю. Було таке, Степан Іванович?
Вони зайшли висвітлювати роботу депутатів.
Я попросив видалитись з кабінету.
Вас воно
Депутатів. Вони
Ви зараз навіть
все
прийшли з нами.
бачите.
время було.
мене ніколи не було.
Задокументуйте, що відмовились покинути кабінет на мою вимогу.
Ви ні? Я була членом виконкому і сесії весь час
Я
Всього нас.
вони були.
їх не бачу.
Візьміть їх пояснення, я дам свої.
А чого от пан з телефоном ходить, зайшов без дозволу і ніхто йому зауваження не робить?
Тому що я дозволяю. Це мій кабінет.
А ні, то він і дозволу не питав.
А нам, як громадянам, так, ви не дозволяєте.
Я скажу.
Ви не громадяни.
Ви наш міський голова, ми вас обирали, а ви виганяєте мене з кабінету.
Ви не громадяни. Я вас сюди не допускаю, тому що ви заважаєте мені працювати.
При тому, що... Чому? Я прийшла з депутатами на їхнє прохання документувати їхню розмову.
Вони приїхали висвітлювати нашу депутатську діяльність.
Будете ви висвітлювати діяльність, коли вони в комісії засідають, а не в мене в кабінеті.
У вас заборонений якийсь кабінет?
У мене є кому. У мене є кому висвітлювати мою діяльність.
У вас заборонений кабінет, сюди вхід по запрошенню?
Ні. Ваш засіб масової інформації перекручує всю інформацію з міської ради. Я працюю публічно.
Це ваша суб'єктивна думка.
А то ваша суб'єктивна думка. Я маю право на думку так само, як і ви. Я не маю бажання спілкуватись з тим засобом, який спотворює об'єктивну реальність.